Лист з полону. Константи Ільдефонс Галчинський. Кохана моя, кохана, ти спиш уже на добраніч. В пітьмі я твій образ бачу, а ніч весняна, духмяна, єдина у цілім світі, ім'я твоє хай святиться. Вода ти для мене влітку, а взимку моя рукавиця. Ти щастя моє весняне, осіннє, зимове, літнє. Скажи мені на добраніч, прийди у вісні, кохана, за що мені все це щастя з тобою в раю у Бога? Світліше за сонце ясне, ти пісня моєї дороги.